Всім привіт! З вами Трускавець онлайн. Цьогорічна зима, на превеликий жаль, не тішить нас стабільною морозною температурою та сніговим покривом. У Трускавці, як і загалом по цілій країні, трапляються різкі перепади температури, що призводить до того, що наші дороги та тротуари вкриває сильна ожеледь. Зараз ми дізнаємось, як із цією проблемою борються комунальні служби нашого міста і чи задоволені їхньою роботою трускавчани та гості міста курорту.
Чи задоволені ви роботою комунальних служб у зимовий період?
Я не живу в Трускавці. Ви маєте на увазі прибирання?
Ну, взагалі, та, от, коли сніг випадає.
Ну, Богу дякувати, ще не було великого снігу. Ну, але цілком не зовсім. Дуже багато є сміття. От сніг був зліз, сміття було дуже багато. Не можу сказати, що задоволена.
А посипання доріг отаке?
Тою стежкою, що я ходжу, так.
Посипають, так?
Так, по Стебницькій, отут практично завжди. У такий час, десятій годині вже йти можна.
Дуже слизько, не посипано нічого.
Так, не дуже.
Не дуже.
Негативно тільки, а що інакше казати? Вчора там коло Ріксуса, то там розвернуло от нашу машину, там стекло зранку. А, а коли служби виїхали, вже все розстало. То вчора таке було, а так взагалі, ну не знаю, що буде. Зима почалася тільки, що буду там сильно нарікати. Говорю за вчорашній день, що вчора.
Невчасно.
Невчасно.
Ожеледиця.
Не падало ще цього року ні разу?
Ну, слава Богу, не падала, але ожеледиця.
Якщо дають, то посипають, маю на увазі пісок, а якщо піску...
Немає.
Я так думаю.
Вся справа в піску, так?
Я так думаю.
Як можете оцінити роботу комунальних служб у зимовий період, коли ожеледиця, сніг випадає?
Ну, відносно коло нас метуть. Можливо, то, що постійно там от біля нашого будинку тече вода. Постійно прориває, я несла сміття, провалилась зовсім і там постійно вони ремонтують. Зараз дивлюсь, щось підмуровують. Може, один раз вже нормально зроблять. А ЖЕКи прибиральниці у нас гарно роблять.
Та вроді нормально.
Посипають, не слизько.
А, ой, не, не посип... У нас коло дому зовсім не посипають.
А де ви живете?
А на Стуса вісімнадцять.
Комунальні служби мало працюють, на мій погляд.
А по чому це видно?
Ну, видно по тому, що, ну, дивіться, навіть тротуари не так, важко ходити, важко.
А.
Та. Дороги в основному так непогано, порівнюючи з тим, як було минулого року, позаминулого, то дороги так непогано чистяться, але от тротуари, та, трохи здало бися, щоб було краще.
угу.
Я була в Дрогобичі, я була в Стебнику, там катастрофа. Ви що, про що ви говорите?
Тут у нас краще, так?
Певно, що так, подивіться, які чисті дороги.
Це щось не посипають, мені здається. Не, не так, як ну, ну, там того року, ніби.
Не посип... Угу.
Мені здається.
Наша служба працює, будемо казати, як, як пожарна команда. У нас є чергові, які знаходяться на чергуванні, є автомобіль піскосій, є трактори. Були виведені на роботу в неділю двірники, які посипали піском тротуарні доріжки. Також довозили хлопці пісок по ящиках, піщано-соляну суміш по ящиках. Працювали з третьої години ночі. Місто було, дороги були у нас відкриті, ні одного Д Т П в Трускавці не сталося. На відміну, не образу інших міст, на відміну інших містах. Там такої роботи проведено не було. Я знаю, як в Бориславі, в Стебнику люди взагалі не могли ні виїхати, в Дрогобичі так само ні виїхати, ні пройти. Ми працювали цілу ніч, звичайно, то складно, бо тільки посипали, далі дощ паде, замерзає, але таких великих нарікань не було. Всі дороги були відкриті, транспорт по Трускавцю рухався в звичному режимі, маршрутки ходили. В підприємстві знаходиться заготовлено постійно піщано-соляна суміш, також є паливомастильні матеріали, люди на чергуванні. Тільки слідкуємо по інтернету за погодніми умовами, є відповідальний на кожну зміну. Виникає така ситуація, на протязі двадцяти хвилин вся техніка знаходиться в місці. Машина вже є переобладнана, дороблюються деякі деталі, десь там електрика, ще якісь виникають проблеми з електрикою, ті недоліки усуваються, і я думаю, десь до двадцятого січня, так мені обіцяє цей завод, ми машину зможемо забрати.